Я в цю сторону ще не ходила і вам нічого не показувала. Вон там дах нашого сараю. А ось дивіться, який тут продовження дикий ліс. Ну, з краю тут, як і у нас, ростуть дуби, правда, вони трішки сухі, ось зовсім упав. А далі не то акація, не то якісь сити. Ну, бачите, він такий занедбаний. Ну, оце ось дуб так засох. Так що у нас тут зовсім поряд ще й така дика природа. А що я сюди пішла, викладала відео, а тут Wi-Fi немає, тому ближче до вишки, бо в нас там гора затуляє трішки. От. А в центрі села є вишка, тому ловила мобільний інтернет. І ось пройшла по цьому лісу і вам показую. Ну, що в таких лісах теж приємно гуляти. Правда, тут ні грибів нема, нічого, тільки що косулю бачила. Ось. А з цього боку ось така гора, і тут засівають. Ось такі в нас краєвиди поряд. Так що, кому цікаво, я все думала, може, з лісу отак стрімчик привезти. Ну, це в мене ще в планах погуляти з вами на природі. Ну, не знаю, інтернет витримає, ні. Ще не пробувала. Ось уже я майже підійшла до двору. А ось так кусочок лісу виглядає, який ми трішки прибрали. Ну, ми йому шкоди не зробили, але вхідна зона у нас просто шикарна. Яке небо.